Мене звати Хас, і мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. Я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло за ці роки з нашою країною. І що сьогодні ми повинні знати про себе та про Україну, аби вже завтра жити краще. Що таке НАТО? Як ця організація з'явилась? Чому ми досі не там? НАТО називають першим військовим союзом, що народився у мирні часи. Але що то були за мирні часи? Мир тільки-но вибороли у Другій світовій війні, втративши за приблизними підрахунками від п'ятдесяти до сімдесяти мільйонів життів. Повоєнна Європа виглядала як суцільне згарище. На вулиці Роттердама в Нідерландах впало близько ста тонн німецьких авіабомб. У центрі вціліли лише кілька будівель. Дрезден зруйнований на вісімдесят відсотків, Варшава – жодного цілого кварталу. Були думки, чи варто її взагалі відбудовувати. Країни-переможниці шукали стратегії, як не допустити повторення історії такого глобального зла.
Перед елітами країн, які тільки вийшли з війни, британськими, насамперед, американськими, постало питання, в який спосіб підтримати європейський континент, в який спосіб надати йому відчуття безпеки.
Найголовніше, що турбувало в Сполучених Штатах, передусім президента Сполучених Штатів, те, що комунізм може як зараза розширюватися і поглинати інші країни, передусім Європу. Незважаючи на те, що Радянський Союз був союзником по антигітлерівській коаліції, але ніхто не мав жодних сумнівів про сутність цієї держави. І особливо після того, як завершився конфлікт і Радянський Союз залишив в сфері свого впливу велику кількість держав Центральної та Східної Європи, звичайно, що жодних, скажімо так, ілюзій про ідею розширення не, не було.
Поглянемо на політичну мапу, якими темпами вона червоніла. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році про перехід до комуністичного режиму оголосила Угорщина і Болгарія, за ними Польща і Румунія. Демократичною так-сяк залишилась Чехословаччина, але у сорок восьмому комуністи узурпували владу і там.
Москва привітала комуніста Клемента Готвальда з обранням на посаду прем'єр-міністра Чехословаччини.
Ес Ер Ес Ер взяв курс на активну радянізацію. Простіше, поставив навколо маріонеткові уряди. Як? Якщо немає чесних виборів, міжнародних спостерігачів і багато зброї, це дуже просто. Про те, що відбувається, першим сказав Черчилль. В славетній фултонській промові він назвав речі своїми іменами. Пів Європи вже за залізною завісою, тобто в ізоляції, під тоталітарною владою. І, мовляв, що далі?
Ніхто не може сказати, чого очікувати найближчим часом від радянської Росії і керованого нею міжнародного комуністичного співтовариства.
Between the Soviet and the Western democracy. Whatever conclusions may be drawn from these facts, in fact they are, this is certainly not the liberated Europe we fought to build up, nor is it one which contains the essentials of permanent peace.
І якими є межі, якщо вони існують, їх експансіоністських намірів. Не за таку ліберальну Європу ми боролися, і це не те, що містить основи міцного миру.
Радянський Союз дуже болісно відреагував на цю промову, і в сорок шостому році Сталін фактично одразу після цієї промови Черчилля дав велике інтерв'ю, ну і сказав, що Черчилль фактично розпалює війну.
Так почалась холодна війна, запекла гонитва озброєнь, яка тривала більше шістдесяти років. Хоча вже в сорок восьмому мала шанси перерости у відкритий військовий конфлікт.
Червень сорок восьмого року – це початок блокади Берліну радянської і доволі цікава реакція Сполучених Штатів і їх союзників. Передусім, це авіаційний міст. Не рахували гроші, скільки це потрібно, бо розуміли, що демократія і авторитаризм вони зіткаються, власне, в Берліні. І потім впродовж всього періоду холодної війни Берлін був таким головною гарячою точкою холодної війни.
І в сорок дев'ятому році остаточно зрозуміли – клуб мушкетерів треба розширювати. Самим не встояти. Тож вирішили залучити С Ш А як наддержаву і єдину реальну противагу Союзу і утворили Північноатлантичний альянс, скорочено НАТО. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні договір НАТО підписали дванадцять країн: Франція, Британія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, а також Італія, Португалія, Данія, Норвегія та Ісландія, яка, до речі, взагалі не мала постійної армії. І, звісно, Америка та Канада.
Багато хто думає, що НАТО – це такий оборонний союз, який нібито здатний проводити був одразу наступальні якісь операції, здійснювати наступ на ворогів свободи і демократії. Ні. НАТО передбачався як оборонний союз. Тому його метою було не допустити війни на територіях країн, які вступили до нього.